No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time.
Усім привіт! Я Міра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. У нас сьогодні 14 травня, дуже гарне весняне свято, День матері, і я, мабуть, вже дуже традиційно записую вступну частину саме у святковий день. І, користуючись нагодою, я хочу привітати усіх матусь із цим чудесним святом. Я хочу побажати вам в першу чергу здоров'я, стальних нервів, особливо тим, в кого дітки ще маленькі. Я хочу побажати вам миру, добра, злагоди. Нехай ваші дітки, ваші прекрасні сонечка вас радують, вас надихають, дарують вам лише найпозитивніші емоції. Отже, сьогоднішнє відео буде доволі таки надихаючим, як на мене, тому що я покажу вам аж три готових роботи. Я покажу вам, в принципі, етапи створення цих готових робіт. І так склалося, що вчора, в суботу, ми з моєю подругою сходили на таку міні-фотосесію, і нам вдалося відзняти декілька дуже гарних кадрів, як на мене, стильних кадрів, де я, в принципі, змогла стилізувати та поєднати саме ті готові роботи, які я сьогодні буду показувати вам у відео. І також я вам розповім одну дуже цікаву новину, те, чого вже давно не було у етапі мого в'язання. Власне, я дуже сподіваюся, що це відео надихне вас на створення чогось цікавого, чогось гарного та прекрасного, чогось літнього і легкого. Я бажаю вам приємного перегляду.
You know. You know. You know. You know.
Отже, давайте, мабуть, ми з вами розпочнемо із готових робіт. Я вам покажу, коротко розповім вам про те, з чого я в'язала саме ці роботи. І далі я вже покажу вам нарізки, які я відзняла на протязі цього періоду, поки не було відео на каналі. І, в принципі, ви зможете подивитися на етапи створення цих робіт. Ну, а далі, звісно ж, я покажу вам декілька кадрів, декілька шматочків відзнятих із вчорашньої фотосесії, тому приступимо. Перша готова робота, точніше їх дві, це будуть ось такі шопери.
Ці шопери зв'язалися у мене дуже швидко і дуже незаплановано, спонтанно, тому що далі я там буду говорити. Якось я прокинулася зранку, на вулиці світило дуже таке гарне весняне сонечко, мені захотілося чогось максимально ніжного, максимально літнього і дуже цікавого, такого прям яскравого. Ось такі шопери я зустрічала уже не один сезон підряд, тому я одразу згадала саме за цю модель, і в мене в запасах були напівбавовняні моточки із залишків від іграшок. Це було, здається, Alize Cotton Gold, якщо я не помиляюся. У мене була ось ця молочна ниточка і жовтенька ниточка. Я достала ці моточки, достала ці залишки. Також в мене є книга із мотивами по типу бабусиних квадратів, але там не лише квадрати, там є і трикутники, і п'ятикутники, і кружечки, ну, взагалі різні мотивчики дуже цікаві. І ось я перелистала ту книгу і вибрала один найбільш цікавий на той момент для мене квадрат і вирішила спробувати, в принципі, що з цього вийде. Я зв'язала один мотив, зв'язала два мотиви, подивилася, що, в принципі, робота йде доволі швидко. Точно так само швидко в мене і закінчилися залишки тих моточків, які наразі були у мене. А в'язати мені хотілося далі, продовжувати в'язати ці шопери мені хотілося далі, і я пішла ритися у своїх запасах літньої пряжі. На моє невелике здивування у мене виявилось достатня кількість літньої пряжі, бавовни, 100% бавовни, без домішок, уже у інших кольорах. Ось такі. Також молочний колір, блакитний яскравіший і ніжний блакитний. Шопер із Alize Cotton Gold я поки що відклала на короткий термін, поки не докуплю моточки, які мені необхідні будуть для завершення цієї роботи. І взялася за в'язання квадратів для наступного шопера, ось цього, власне, з блакитними квадратиками. Також доволі швидко вони в мене просувалися, тому я його швидко зв'язала. Потім буквально за кілька днів я сходила в магазин, докупила один моточок молочної пряжі Alize Cotton Gold і тоді вже завершила, в принципі, жовтенький шопер. Тому наразі у мене є дві готових роботи, ось такі чудові шопери, які, як на мене, доволі цікаві і доволі класно доповнюють усі літні образи, чи то суконьки, чи то спіднички там з футболками, чи топами, і навіть до більш такого casual образу, власне, як я покажу вам у відео. Я вчора саме об'єднала дві в'язаних роботи у дуже крутий лук, тому сподіваюся, вам сподобається і далі ви зможете побачити нарізки. Жовтенький шопер я поки що планую подарувати моїй подрузі в'язальній. Дуже сподіваюся, що він їй сподобається. А блакитний шопер, ну, я кажу блакитний, власне, він не блакитний, а він бежевий із блакитними мотивами. Блакитний шопер я відправлю на благодійний аукціон. Також до них я дов'яжу ще декілька сердечок у блакитно-жовтих кольорах і віднесу це все моїй подрузі, яка займається волонтерством і яка організовує ось ці аукціони, яка на благодійних ярмарках постійно приймає участь. Тому цей шопер відправиться на благодійність. І ще одна готова робота, яка, в принципі, в мене з'явилася за цей період, це саме той топ, який я показувала вам у якості процесу. Наразі він в мене вже готовий, відфотографований і готовий до експлуатації, скажімо так. Ось як він виглядає. Я сподіваюся, вам добре видно в кадрі. Я потім ще трішечки ближче вам його відзнімлю, спробую показати. Колір, на жаль, на камеру не дуже добре передається, тому що вживу колір такий дуже темно-синій, дуже красивий синій. А на камеру він чомусь в мене постійно передається за світлим. В'язала я цей топ із 100% бавовни. Далі я вам більше розповім про пряжу. Фірму я не знаю, тому що цю бавовну привозила мені бабуся із Італії, тому я, на жаль, не знаю виробника. Дуже класна модель. Я в'яжу цю модель уже другий раз. Такий перший топ я зв'язала минулого року. Я приймала участь у тесті у авторки цього майстер-класу. Я залишу вам посилання на майстер-клас. Але я в'язала свій перший топ. Точніше, я навіть не знаю, чи правильно сказати топ, чи правильно сказати безрукавка, чи жилетка. Хто як хоче, так і говорить. І, в принципі, це ще залежить від того, як його стилізувати. Якщо його носити як самостійну річ, тобто без нижнього шару якогось, то це, в принципі, буде топом. А якщо під низ одягати сорочку, чи футболку, чи майку, ну, щось по типу того, то можна навіть сказати, що це безрукавка. Ось, тому Відійшла від теми, про що я говорила, залишу вам посилання. Задоволена я цією роботою. Ну, логічно, якщо я в'яжу її вдруге, то, мабуть, я <laughs> задоволена цією роботою. Мені подобається стилістика цього виробу, мені подобається довжина цього виробу, мені подобається його універсальний такий оверсайз розмір. Хоча у майстер-класі там є на декілька розмірів, є і XS, і S, і попередньо я в'язала в XS, а цей у мене вже зв'язаний на розмір S. Тут дуже гарна горловина виходить, вона просто в'яжеться із піднятих петель, але за рахунок ось цієї вивертньої доріжки воно дуже гарно та, скажімо так, фабрично виглядає. Власне, цей топ у мене буде на продаж, а свій зелений я ношу із задоволенням і взимку, і влітку, тому що, повторюсь, його можна стилізувати по-різному, як самостійну річ, так і додатковий шар на якусь футболку чи сорочку. Ось, мега задоволена роботою, мега задоволена взагалі своїми процесами, задоволена своїми результатами. І, знаєте, я навіть інколи собі дивуюся, тому що, як я говорила вже раніше у попередніх відео, у мене є маленька дитина, синочок, 2,5 рочки, і я часто дивуюся, коли я, в принципі, все встигаю робити, тому що і готові роботи є, і, ну, якби домашніх справ вистачає більше, ніж потрібно. Але, тим не менш, процеси йдуть, робота з'являється, і я безмежно цьому щаслива. Так. Далі я пропоную вам подивитися нарізки тих відео, які я знімала вам за певний період, і зустрінемося уже з вами в кінці цього відео.
Усім привіт! Сьогодні у нас 3 травня, і я зранку прокинулася з неймовірним бажанням почати в'язати щось літнє, щось яскраве і щось дуже ніжне. Я давно придивлялася на шопери бабусиними квадратами, і я вже говорила в одному із попередніх відео, що навіть я почала в'язати ті квадрати, але так як вони виходять занадто маленькими, то швидше за все то буде косметичка в такому сірому з чорним кольорах. А сьогодні зранку я знайшла в себе в запасах, верніше у залишку, ось таку пряжу. Це у мене іде напівбавовна, це, здається, Cotton Gold, якщо я не помиляюсь, від Alize. Вони в мене були в моточках, я перемотала їх в ось такі пиріжечки, щоб мені було зручніше в'язати у дві ниточки. Власне, так, я в'яжу у дві ниточки. Взяла гачок номер 3,5, у мене є ось такий від Clover, мені дарувала подруга його. І дістала свою книгу по в'язанню квадратів, бабусиних квадратів, точніше там є і квадрати, і коло, і різновиди їхні саме цієї техніки.
Ось. Знайшла там ось такий узорчик. Тут ще такі, наче як шишечки вив'язуються. Вирішила, що буде дуже класно поєднати жовтеньку серединку і біленький край. Такий своєрідні такі, наче ромашечки, але це не ромашки, а просто квадратики. Мені нагадує це яєчню. Дуже <laughs> прикольно виглядає. Ось, сіла в'язати і під ранкову каву зв'язала 3 квадратики, і ось буквально там кілька хвилин назад закінчила четвертий квадратик, вже почала потихеньку ховати кінчики. Не тут, не тут, <laughs> ось тут. Щоб це все якось потім не набридало мені так сильно. І ось така яскрава краса в мене виходить. Я планую цей шопер залишити не собі, а швидше за все це буде подарунок. Тому дуже надіюся, що він в мене зв'яжеться швидко, але ось цієї пряжі мені, звісно ж, не вистачить. Тут залишилось буквально на, мабуть, 3 квадратики. Потрібно буде ще докупити біленької, і має вийти дуже красивий і ніжний шопер.
Pardon me, why don't you come over?
Ну що ж, я дов'язала квадрати для ще одного шопера. Це по факту був перший мій шопер задуманий, але так як мені на нього пряжі не вистачило, я мусила докупити, тому в'язання відклалося трішечки на пізніший час. Зараз в мене квадратики готові, я вже поховала всі кінчики, розклала їх в правильному порядку зшивання і буду приступати до зшивання квадратів. Мені подобається поєднання ось цього жовтенького і бежевого кольору.
These men, they should be fighting over you. No second guessing what I'm saying. Baby, you can take this to the bank and make a switch. It's time to listen to yourself right now. Make a switch. Don't even listen to these guys right now. Make a switch. There's treasure buried deep inside right now. Make a switch. So go and see what you can find right now. Don't you know you're not just some other girl? There's no one like you anywhere in the world. You have a strength like Nothing I've ever seen. You're like a woman ripped right out of my dreams.
Так, покажу вам трішечки проміжкового процесу, тому що відчуваю, що скоро буде готова робота. Ось як виглядає зараз мій шопер, точніше, це один із двох шоперів. Я в'яжу два однакових, лише з різної пряжі та різних кольорів. Це в мене зі 100% бавовни пряжа. Ось зараз на такому етапі знаходиться моя робота, залишилося зробити обв'язочку і зв'язати ручки. Дуже подобається мені і поєднання кольорів ось цих. Я хотіла взагалі зробити повністю ось такий ніжно-блакитний із молочним кольором, але цього блакитного в мене не вистачило, тому довелося додати більш яскравого такого блакитного. Що я можу сказати? Насправді, ось ці квадратики в'язати було набагато швидше і комфортніше, ніж з'єднувати квадратики. На з'єднання в мене пішло дійсно дуже багато часу, приблизно 2 години я витратила для того, щоб їх зшити. Зшивала гачком. Ось як виглядає шовчик. Покажу вам ближче. Дуже все акуратно та гарно, лише залишилось поховати кінчики на виворітній стороні, але це вже буде трішечки згодом. Ось, в принципі, я дуже задоволена. Я думаю, такі шопери мають дуже стильно вписуватися у літній образ. Ось так.
You know.
Привіт! Ну що ж, я показую вам своє творіння. Поки що це не готова робота, тому що залишилося ще обв'язати горловину і ось тут пройми. Але я уже на фініші із основною частиною. Я дуже довольна, тому що так, сьогодні у нас п'ятниця, завтра ми домовилися з подругою вийти трішечки пофотографувати, і я би хотіла якось стилізувати цей топ і зробити декілька гарних світлин для того, щоб додати у стрічку в інстаграмі.
Презентувати цей виріб. Нагадую, що в'яжу я цей топ уже другий раз. Перший топ я в'язала минулого літа із зеленого кольору, і я просто його носила все літо, не знімаючи, я носила його як топ, потім я його носила на футболки, коли було більш прохолодно, і, звісно ж, на сорочки. Дуже стильно виглядає, як і самостійна річ, так і як доповнення до образу. Мені дуже подобається і однозначно я буду в'язати ще одну таку модель лише у світлому кольорі. Цей топ буде на продаж, він буде у наявності, тому потрібно зробити гарні фото. Задоволена я результатом, цілком задоволена. Колір дуже складний, він погано передається. Ось тут, ось так можна бачити, більш-менш правильно передається відтінок. Це такий темно-темно-темно-синій, ближче до чорного, мабуть. Дуже гарний.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Write me, baby, when you need someone to cover you know wherever. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back, you know my answer, my answer. I won't come back.
Ну і давайте на завершення покажу вам ось таку дуже гарну колоритну картину. Це у мене на спицях кардиган. Кардиган я в'яжу в рамках тесту у Іринки з каналу «Все в житті зв'язано». Я вам залишу посилання на Іринин канал, бо це дійсно дуже класний та надихаючий канал. Взагалі я натрапила на нього, навіть не згадаю коли, ну відносно недавно, якщо порівнювати з іншими дівчатами, яких я дивлюся. Але коли я побачила Іринкин канал в рекомендаціях в Ютубі, знаєте, я одразу подивилася, тому що я зразу дивлюся всіх українських майстринь, а тоді вже дивлюся по стилістиці, по тому, чи підходить, скажімо так, моєму внутрішньому світу той чи інший канал. Ось, я подивилася відео Іринки, і, знаєте, мені дуже він сподобався, тому що Іринка дуже цікаво веде свій канал. Дуже цікаво розповідає про роботи, показує трішечки і життя свого, і плюс музика класно підібрана. Ну, власне, я обожнюю такі канали, тому щиро вам рекомендую. І давайте повернемося до кардиганчику. Цей кардиганчик буде інтарсією. Я не буду розповідати ніякі подробиці, тому що, ну, в принципі, це логічно. Лише просто покажу, яку кольорову палітру я обрала. Який малюнок тут буде зображений, я також вам не покажу. Ви все зможете побачити вже в готовому виробі, коли кардиганчик буде завершений. І, думаю, вже тоді, коли Іринка, власне, випустить свій майстер-клас. Кольори я вибрала за основу ось такий дуже гарний хвойний. Це у мене поєднання мериносу з поліамідом. Це бобінна пряжа. Не скажу вам артикул, тому що купувала давно, ну точніше минулого року. І навряд чи я зараз знайду в переписках із магазином, що це за пряжа і які її більш детальні характеристики. Ось. Інтарсія в мене буде тут декількох кольорів, тут і сірий, буде і коричневий, буде і світло-сірий, я думаю, буде і золотистий. Ну, власне, ви будете вже бачити все далі. Просто хотіла поділитися з вами ось такою цікавою новиною, тому що у тесті я, в принципі, не брала участь уже доволі довгий час, бо якось не було і часу на те. Ну, швидше, мабуть, не було часу, тому що модель я дуже багато зустрічала, де потрібні тестувальниці. Ось, дуже цікава робота. Це моя не перша спроба в'язати інтарсію, але це мій перший повноцінний виріб, де буде застосована саме ця техніка під назвою інтарсія. Повторюю, що в'яжеться дуже цікаво, оця зміна кольору — це дуже круто. Єдине, що я поки що трішечки плутаюся в ось цих ниточках, і потрібно постійно контролювати, щоб ниточки вже не запуталися зовсім, і постійно перекладати ось ці моточки з місця на місце. Але процесу мені це не заважає, так, трішечки сповільнює, але мені здається, в принципі, будь-яка техніка – це лише питання часу, набити руку і, в принципі, тоді справа піде швидше. Тому що, пригадую, як я тільки починала жакард в'язати, я також дуже довго звикала до жакарду, я довго не могла підібрати правильне положення спиць, нитки, для того, щоб мені було комфортно в'язати жакард. Але зараз, як на мене, я доволі наловчилась і, в принципі, доволі швидко його в'яжу. Тому з інтарсією також це всього лише справа часу. Але незважаючи на те, що Техніка уповільнює трішечки темпи в'язання, цікавість від того не зменшується аж ні наскільки, вона навіть більш зростає, тому що дуже цікаво подивитися, який в результаті малюнок вийде. Ось, зараз у мене пров'язано зовсім небагато, але я задоволена, бо це, здається, всього лише за 2 чи за 3 дні, якось так. Ось така у мене новина, ось такий новий процес, який у мене з'явився на спицях. Буду відключатися і бігти далі його в'язати. Ну що ж, я, в принципі, показала вам все, що хотіла, про все вам розповіла. Єдине, що хочу додати, що я показувала вам кардиганчики з молочної пряжі, кардиганчик ромбами. Зараз він в мене на етапі в'язання спинки, передню частину, дві передні пілочки. До речі, мене виправили у попередньому відео, я неправильно говорила про передні частини кардигану. Я говорила полиці, і це не є правильним, правильним є пілочки. Тому дуже дякую дівчині, яка мене виправила, тому що української термінології, точніше українська в'язальна термінологія не є настільки популярною і поки що поширена на в'язальному просторі, тому дуже вдячна буду вам за ваші виправлення та зауваження щодо правильності тих чи інших слів в плані термінології в'язальної, тому що я, як і багато інших майстринь, зараз лише на етапі вивчення цієї самої в'язальної термінології. Отже, дуже дякую вам за те, що ви передивилися це відео, за те, що ви були зі мною на протязі цього відео. Я безмежно щаслива була сьогодні записати для вас цей влог. Дуже сподіваюся, що він вам сподобався, що він вас надихнув. Давайте переходити з вами на спілкування у коментарі, діліться своїми враженнями. Можете розповідати, що ви зараз в'яжете, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, дуже буде цікаво з вами поспілкуватися. Розповідайте, чи перейшли ви на літнє в'язання, чи літнє в'язання вас в принципі не приваблює, тому що для мене що літнє, що зимове в'язання – це окрема естетика і окремий вид задоволення. Ось, ще раз дуже дякую вам за перегляд цього відео. Безмежно буду вдячна вам за пальчики вгору, за ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал. Можете натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео, тому що, як я раніше вже говорила, поки що в мене немає якогось певного розкладу виходу відео, тому для того, щоб не пропускати відео, можете натиснути на дзвіночок, і тоді YouTube буде вам нагадувати про те, коли я, власне, завантажую нове відео на канал.
Бажаю вам гарного дня, я бажаю вам тихого дня, мирного дня, спокійного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ще раз вас вітаю зі святом і нехай у вас буде все добре і лише з найяскравішими емоціями. До нових зустрічей! Всім па-па!
No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape.